Яку травили сусіди, яка просто лежить мертва, а вони хочуть їсти. Важко це все бачити дуже. Нікому не потрібні. Зайчики. Нема вашої мами, да? Позвонили сусіди, почули, як вони плачуть. Хоча я впевнена, що бачили, як ця собака тут була. От так. Кому вони треба, ці зайченята? Кому? Вони не розуміють, що циці більше немає. Мама мертва. Її отравили, тому що їй потрібно було якось викинули. Цих цуциків, мабуть, кормити. Такі матюсики, поїдемо в притулок, да, на перетримку. Поїдемо. На мами горнуться, гріються. Що мені позвонили, це люди, що приїдьте, заберіть. Важко бачити таке. Нема вашої мами, да, матусики. Нема все. Ось так от. Хоч слава Богу, хоч хліб кинули, який вони не розуміють. Мамку теж заберу, поховаю.